Ми два кума. Ми з Полтавської області, місто Лубни. Товаришуємо, кумуємо, як кажуть, друг другу допомагаємо. Кум хрестив мого молодшого сина. Звати Назар. Буде 6, буде йти в перший клас. Я пройшов там Авдіївку, Красногору, виход з Бахмута. Трошки я своє побачив, як кажуть, і товаришів потеряв.
Все почалося в місті Бахмут безпосередньо, потім Харківська область, штурм Харківської області, як відбивали, ми також працювали. Потім ми багато трофейної техніки відновлювали, саме тої, яка була взята як трофей в армії загарбника. В Юрія, мабуть, стриманість, терпіння, він мене частіше так підбиває: давай, давай подумаємо. У мене більш такий характер, все, давай пробувати, воно або буде працювати, або ні. Якщо що, потім переробимо. Ні, давай зразу зробимо, тут подумаємо, подивимося. Тобто це саме доповнення. В мене такий більш взривний характер, тобто я не можу сидіти, мені потрібно його зробити.
Кум завжди опора, допомога, як кажуть. І
То негласно присвоїли позивний.
<laughs> сказали, ти будеш кумом. Ну, кумом то кумом.
А один одного як ви називаєте?
Кум.
Для багатьох людей, на моє враження, війна закінчилася. Це єдине моє враження. Я їх за це не засуджую, в кожного є своя думка. Тому, як для мене, то потрібно не забувати про те, що сьогодні війна тут, а завтра може постукати у ваші двері.
Завтра має постукати у ваші двері.
Повернутися до сімей, до своїх рідних, близьких.
Дружин, дітей, як кажуть.
Дружин, дітей, так, щоб всі повернулися швидше. У нас є плани. Підемо займатися сільським хазяйством, а можливо, залишимося в Збройних силах. Подивимося.
Життя покаже, як кажуть.